Доброго дня, друзі! Сьогодні вам презентую хосту Chanticleer. Чому вирішив її вам презентувати? Бо в опису розмірів цієї хости ще немає. Є заявка на реєстрацію, на назву Chanticleer, що вона велика, зелена жабка. Ну, то, що вона зелена, видно, то, що вона жабка, теж видно. Тепер, що я можу вам доповісти згідно свого досвіду. Оцієї хости виповнилось повних три роки, чотири місяці, ну і ще декілька днів. Що вона досягла? Зараз подивимось. Ось бачите, висоту вона досягла шістдесяти сантиметрів. В діаметрі хоста метр трохи більше. Листя довжину двадцять вісім сантиметрів, в ширину двадцять три сантиметра. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять пар прожилок. Знизу має стебла зелений колір. Оце майже все, що я можу вам розповісти за цю хосту. Як ви бачите, наросла вона за три роки чотири місяці дуже непогано. Тому, кому цікаві зелені жабки, великі, можете собі придбати.